Янголи, писанки, зайчики, курчата та сердечка. У Житомирі викладачі та вихованці Михайлівської недільної школи виготовили близько 800 імбирних пряників до Великодня. Частину з них хочуть продати, аби зібрати кошти на автомобіль для військових. Іншу частину відправити нашим воїнам.
Пряники напекли викладачі духовної недільної школи в позаурочний час. Сам пряник розписували виключно діти. Глазур також готували викладачі недільної школи. Як виникла ідея? Ну, недільна школа і громада Свято-Михайлівського кафедрального собору постійно живе турботами своєї громади, і ми бачимо потребу в радості. Що таке Великодень? Це радість, радість світла. Що таке пряник, розмальований і виготовлений власноруч? Це також радість. Ця радість ще й смачна. А так як переважна більшість батьків наших вихованців зараз на фронті боронить рідну країну, і багато дітей своїх батьків не бачили півроку, 8 місяців. На жаль, війна затягнулася. І ми вирішили, що кожна дитина напише листа, але до листа прикріпить пряник.
Серед вихованців недільної школи немало батьків нині захищають Україну, тож дітки розмальовували печиво і для своїх матусь і татусів. Іншу ж частину виробів планують продати за символічну ціну на ярмарку.
Діти мають азарт, і вони вирішили розписати не один і не два пряника. Хтось розписав 5, хтось 10. Ось цю різницю і вирішено продати на благодійному ярмарку. Перед Великоднем у нас світле свято Вербна. Коли люди прийдуть освячувати вербні лози, вони, звичайно, зможуть купити собі за бажанням цей пряник. Ці маленькі будуть коштувати 10 гривень, а ті більше будуть 20 гривень. Ціна символічна. Але, розумієте, це не є мета заробити, це є мета посіяти добро, радість і почуття, що ти не один і що ти можеш поділитися.
Вторговані кошти з ярмарку планують докласти на придбання авто для військових.
До нас звернулася одна із військових частин, до настоятеля звернулися військові, і вони постійно мають потребу в автомобілях. Громада храму постійно допомагає різним військовим з'єднанням і частинам.
Також до печива додадуть листівки, які поїдуть на передову до захисників.
Ідею листівки розробила наш викладач пані Наталія гуртка скрапбукінгу. Це нові технології, дуже захопливі, дуже різнокольорові. Це робота з папером, дуже тонка робота. І ось наступний етап, розвиваючи навики моторики, уяви, кольоросприйняття, наступний етап – виготовлення такої великодної листівки. Листівка, звичайно, це як окремий елемент, але це як і оберіг. Сьогодні це у формі пасхальних символів, Вона буде прикріплена до пряника військових. Це те, що буде відправлятися на схід.
Вихованці Михайлівської недільної школи, прикрашаючи печиво, бажали військовим якнайшвидше перемогти та повернутися додому.
Скажи мені, будь ласка, для кого ти малював?
Я малював до захисників.
Для захисників малював? Будеш передавати комусь конкретному?
Угу. Да.
Кому?
На передову.
На передову будеш передавати. А для чого, як ти гадаєш?
Щоб військові радувались.
Радувалися. Ти думаєш, вони будуть радуватися, коли побачать такі подаруночки?
Да.
Да? Що ти їм побажаєш?
Щоб вони виграли ну, русських і приїхали живі.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.